Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу приготувати найсмачнішу курочку з хрусткою скоринкою. Буде дуже смачно. Курка у мене приблизно півтора-два кілограма. Я її помила і просушила. Повітря та його зав'язую. Таку курочку я буду випікати при температурі двісті градусів приблизно півтори години. Дивіться по своїй духовці. Ось така золотиста скоринка вийшла у моєї курочки. Вона дуже гарно протомилася і м'яско відходить від кісточки просто ідеально. Коли я скуштувала її, м'ясо просто тає у мене на губах. Обов'язково скуштуйте по такому рецепту, впевнена, він залишиться улюбленим в вашій сім'ї. А я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю і будьте здорові!